Основні проблеми садово-паркової архітектури. Збірник статей, 1936 рік. З досвіду озеленення міст України.
Олександр Іванович Колесніков.
Частина перша. Стан декоративного садівництва як спеціальної галузі архітектури, в якій найповніше виявляється синтез мистецтв, завжди був одним із яскравих показників культурного рівня епохи. Відповідаючи на запити панівних класів, зелене будівництво за своїм змістом і призначенням завжди мало класовий характер. Тому при вивченні спадщини в цій спеціальній області архітектури, як і в архітектурі загалом, необхідно враховувати органічний її зв'язок із загальним рівнем культури тієї чи іншої епохи, що залежав від соціально-економічних чинників. Україна порівняно бідна пам'ятками архітектури зеленого будівництва, причиною чого є історичні особливості, які зумовили її пізніший політичний та економічний розвиток. Найдавніші парки і сади з'явилися в Україні в епоху феодально-кріпосного ладу. Вони створювалися разом із панськими палацами та садибами, дармовою працею жорстоко експлуатованих кріпаків. Більшість старовинних парків України організовано в ландшафтному стилі. Переважання його стає зрозумілим, якщо врахувати, що ці парки виникали переважно у другій половині XVIII століття, тобто в епоху, коли в Західній Європі міцно утвердилося панування природного стилю. До цього часу Англія висунула низку визначних діячів цього нового напрямку мистецтва – Кент, Браун, Рептон – і досягла значних успіхів у теоретичній та практичній розробці так званого англійського стилю. Новий напрям паркового мистецтва швидко розвивався у Франції, Німеччині та Росії. Парки, створювані в цю епоху, закладалися виключно у ландшафтному стилі, а регулярні сади, створені під впливом французької школи, перебудовувалися на ландшафтні. Під впливом цього напряму, що панував у парковому мистецтві Європи й Росії, у цей час були закладені і парки в Україні.
Немало з цих старовинних парків не збереглося до наших днів. Значна їх частина, разом зі старовинними панськими маєтками, задовго до Жовтневої революції занепала або зовсім зникла у зв'язку зі зміною економічних умов і переходом панівного становища до торгово-промислової буржуазії. Серед уцілілих і нині охоронюваних як пам'ятки культури такі цінні парки, як Уманський, Яготинський, Білоцерківський та інші.
Упродовж 19-го, початку 20-го століття в Україні було створено чимало поміщицьких парків, які, за невеликими винятками, значно бідніші на архітектурні паркові споруди, скульптуру тощо. Окрім основної причини зміни економічних умов, тут позначився й вплив нових течій у парковому мистецтві. Захоплення надмірним насиченням парків штучними декоративними спорудами, яке мало місце в ранню епоху розвитку природного стилю на початку 19 століття, змінилося протестом проти перенасичення парків різними будівлями. Одночасно зменшувалася роль декоративних споруд і зростала значущість головного паркобудівного матеріалу – рослинності. Оскільки флора Європи була бідна на представників деревної рослинності, то з розвитком ландшафтного стилю виник великий інтерес до іноземних деревних порід і їх завезення. Особливо значного поширення набув у XIX столітті ввіз та використання для паркобудівних цілей іноземних порід, головним чином північноамериканських. Паркове будівництво в Україні, яке не мало оригінального напряму, природно йшло за тенденціями розвитку садового мистецтва Західної Європи та Росії. Тому численні парки, створені в Україні у XIX столітті, тією чи іншою мірою насичені іноземними деревними породами й мають велике значення як осередки акліматизації не лише для розвитку зеленого будівництва, а й для господарства країни загалом. Серед деревних порід, що поширилися з парків, американський клен, біла акація, гледичія та багато кущових порід. Деякі з них, особливо біла акація, стали вже типовими місцевими породами. З парків XIX століття найбільш цінним є Тростянецький парк, Срібнянський район, на Лубенщині, закладений 1864 року, площею 175 гектарів. Він спланований у ландшафтному стилі з використанням переробленого рельєфу, насипні гори заввишки до 30 метрів, обширні ставки з розташованими статуями, альтанками, що надають композиції високої художньої цінності. Не поступається йому Весело-Боковеньківський парк, Дніпропетровщина, 150 гектарів, закладений 1893 року, створений паркобудівничим А. Рігелем та художником-пейзажистом Владиславлєвим Подалкою. Він майже позбавлений декоративних споруд, однак завдяки чудовому використанню рельєфу та рослин створює значний художній ефект. Серед інших варто відзначити Немилівський парк на Поділлі, початок XIX століття, цінний своєю планувальною структурою, композицією насаджень і палацом у стилі ампір, а також Шаровський парк на Харківщині, 70 гектарів, що має палац у готичному стилі з терасами, які поєднують ренесансні та готичні елементи.
Крім поміщицьких парків, у 19 столітті в Україні починається розвиток міського озеленення. Хоча панівні класи змушені були озеленювати населені пункти для прикрашення та поліпшення санітарно-гігієнічних умов, однак ця робота велась у мізерних масштабах і відображала класову політику. Зелені насадження зосереджувались у буржуазних районах міст, тоді як робітничі околиці були їх позбавлені. Наприклад, у Харкові до революції 80% усіх зелених насаджень знаходилося в центральних і нагірних районах. Схожа ситуація спостерігалася і в інших містах України. Архітектурне наповнення міських зелених масивів здебільшого було бідним. У скверах поєднання кривих і прямих доріжок, банальні клумби, примітивні фонтани, у парках спрощений ландшафтний стиль. Водночас деякі міські парки мали значення як осередки акліматизації, наприклад, комунальний парк у Харкові, заснований 1893 рік, площею 90 гектарів, з насадженнями дуба червоного, модрини, ялини, сибірського кедра тощо. Висновок.
Таким чином, досвід зеленого будівництва в Україні має велике значення як з архітектурного боку, так і в аспекті культури зелених насаджень, а також як джерело репродукційного матеріалу для подальшого розвитку. Водночас завдання системного дослідження ще не виконано в повному обсязі, особливо в архітектурно-дендрологічному напрямі. Виконання цього завдання є найважливішою передумовою розвитку зеленого будівництва в Україні.
Частина друга. Досягнення радянської влади в Україні величезні в усіх галузях господарсько-культурного будівництва. Дуже значні також і успіхи в галузі зеленого будівництва. Уже в перші роки радянського будівництва було вжито заходів щодо обліку та збереження парків. Найцінніші з них були оголошені заповідниками і пам'ятками мистецтва – Уманський парк та інші. У містах і інших населених пунктах почали впорядковувати старі зелені насадження. У постанові Раднаркому України від 12 вересня 1931 року про озеленення населених міст чітко визначено роль зелених насаджень у благоустрої населених міст і встановлено норми їх озеленення. Про масштаби й темпи зеленого будівництва в Україні можна судити за наведеними нижче даними. На 1 січня 1932 року площа зелених насаджень загального користування в містах України і селищах міського типу становила 7,5 метрів на одного жителя. Наприкінці 1935 року вона перевищила 10 метрів квадратних, норму, встановлену на той час Раднаркомом України.
У Донбасі ж зростання озеленення населених пунктів іще значніше. На 1 січня 1931 року душова норма в головних населених пунктах Донбасу становила 3 метри квадратних. На 1 січня 1934 рік, тобто за 3 роки, вона зросла до 10 метрів квадратних, а наприкінці 1935 року досягає 20 метрів квадратних. Дуже показовим щодо зростання озеленювальних робіт є Харків, що був у минулому одним з найпиловіших і найбрудніших міст дореволюційної Росії. У 1917 році площа парків, садів загального користування, скверів і бульварів Харкова становила 178 гектарів. На 1 січня 1934 року вона досягла 416 гектарів. Ця площа значно зросла внаслідок великих озеленювальних робіт, проведених у Харкові в 1934 і 1935 роках. Норму зелених насаджень загального користування на одного мешканця намічено довести до кінця другої п'ятирічки до 12-15 метрів квадратних замість теперішніх 8 метрів квадратних. Великі зусилля докладаються до якнайшвидшого поліпшення благоустрою, зокрема й озеленення індустріальних районів. Про це свідчать роботи з озеленення Донбасу, з благоустрою та озеленення Краснозаводського району в Харкові тощо. Поряд із кількісним зростанням зеленого фонду населених пунктів України підвищується якість архітектури зелених насаджень і виробляються нові, радянські методи їх організації.
Розквіт благоустрою населених місць України і, зокрема, корінний зсув у справі зеленого будівництва пов'язаний із невтомною діяльністю в усіх галузях соціалістичного будівництва України товариша Постишева, який особисто мобілізував увагу комунальних працівників і всієї радянської громадськості до справи зеленої будови, спочатку в Харкові, а згодом у Києві. Постишев указав на величезне культурно-виховне значення зелених насаджень і дав низку цінних практичних порад щодо їх організації.
У широку практику зеленого будівництва в Україні увійшли рекомендовані Постишевим методи розкріпачення міської зелені від високих стін, які ізолювали насадження, знижуючи ефективність їх санітарно-гігієнічного й архітектурного впливу. Надзвичайна турбота Постишева про дітей забезпечила належну увагу до організації дитячих майданчиків у садах і парках, при жактах та інш. Із видатних, як за масштабом, так і за якістю, нових і реконструйованих зелених будов України можна вказати на такі.
Парк Постишева в Харкові, де встановлено один із скульптурних творів нашої епохи – пам'ятник Шевченку. Парк становить інтерес своєю планувальною структурою, багатим квітковим оздобленням, чудово організованим дитячим майданчиком, музичною естрадою тощо. Розташований серед найбільших заводів Харкова Краснозаводський парк, створений з ініціативи секретаря Харківського обкому ВКПБ Демченка на місці кладовищеного пустиря, має велику цінність як досвід створення одного з найбільших парків, близько 90 гектарів, біля самих воріт великих заводів, у густонаселеній індустріальній частині міста. Парк цікавий своєю планувальною побудовою, характером улаштування парапету з оригінальними вазами і смугою квітників протяжністю 600 метрів між тротуаром і краєм проїжджої частини. У парку є чудова музична естрада, дитячі майданчики, передбачено створення низки великих культурних закладів, палац культури, кіно тощо. Парк насичено квітами, найрізноманітнішими деревними породами і оточено по периметру захисними насадженнями. З метою швидкого ефекту висаджено сотні дорослих дерев. Місце, що ще недавно було непривабливим пустирем, тепер є культурною, благоустроєною зоною відпочинку для робітників. Великий інтерес за плануванням і зеленими насадженнями становить один із найбільших у Радянському Союзі за площею парк фізкультурного комбінату імені Петровського в Харкові. Тут на площі 70 гектарів із загальної площі парку 280 гектарів уже створено зелені насадження з великою кількістю цінних порід в цікавих комбінаціях, ув'язаних в єдине архітектурне ціле з фізкультурними майданчиками та спорудами. Надзвичайно цікаві роботи виконано на Харківському тракторному заводі, як із озеленення житлового масиву, так і заводської території. Ці роботи відзначаються дуже високою якістю. На заводській площі висаджено великомірні дерева, розбито квітники, влаштовано витончені фонтани й басейни, чудові тротуари та ажурні парапети. За своїм художнім оформленням ця заводська площа може слугувати взірцем високої якості робіт із благоустрою радянських заводів. Великі роботи проведено також на Краматорському машинобудівному заводі ім'я Сталіна, у Горлівці та в інших індустріальних пунктах. Але поряд із великими досягненнями в зеленому будівництві України є ще низка суттєвих недоліків. Насамперед, слід відзначити низьку якість проєктних робіт. У багатьох випадках проєкти зелених насаджень виконуються технічно й архітектурно малограмотно або й зовсім неграмотно. Особливо погано з цим у дрібних населених пунктах, де немає кваліфікованих архітектурних кадрів.
Та й у великих містах проекти парків, садів і скверів нерідко є примітивними за планувальною структурою та архітектурним оформленням. У проектах парків у більшості випадків не видно прагнення створити єдиний архітектурний образ, непомітно пошуку стилю. У проектних рішеннях переважає голий функціоналізм і спрощенство або формалізм, що іноді переходить у графічний трюкизм, наприклад, системі доріжок і майданчиків парку намагаються надати форму індустріальних елементів, зубчастого колеса, трансмісії тощо, або химерної геометричної фігури, складного рисунка і та інший. Чимало є прикладів, коли заради того чи іншого графічного рішення плану недостатньо враховується природне середовище. Так, у Донбасі траплялося, що за хвилястого рельєфу замість пейзажних доріжок проєктують на значній протяжності прямі широкі алеї, причому в напрямку панівних вітрів, відкриваючи доступ пилу. Внаслідок цього створюються умови, несприятливі як для відпочинку в парку, так і для росту насаджень. Такі приклади неправильної планування зелених насаджень є в Сталіно та інших містах Донбасу. Щодо стилю архітектури зеленого будівництва, слід сказати, що ми переживаємо тут такий самий період пошуку оригінального стилю нашої епохи, як і в галузі архітектури будівель. Наше завдання на цьому етапі пошуку шляхів і методів створення нового соціалістичного стилю – використовувати зразки архітектурної спадщини, але не сліпо їх копіюючи, а критично переробляючи і пристосовуючи до умов і цілей нашого будівництва. Щодо застосування в практиці нашого паркобудівництва історично сформованих стилів, можна відзначити використання прийомів як регулярного стилю, так і природного, іррегулярного, ландшафтного, а також їх поєднання. У регулярному стилі вирішено, наприклад, план уже згаданого нового Краснозаводського парку в Харкові. Застосування регулярного стилю було зумовлене тут з одного боку рівнинною територією парку, з іншого – його розташуванням на шляхах руху робітничих мас до підприємств. Остання обставина вимагала забезпечення найкоротших шляхів сполучення через парк, що й зумовило застосування як основної мережі прямих і діагональних алей та доріг. Відповідно до регулярного вирішення основної планувальної мережі доріг вирішувалися й інші елементи планування парку. У ландшафтному стилі витримано проект реконструкції дендропарку імені Постишева в Києві, відповідно до хвилястого рельєфу території та цільового призначення парку, розміщення дендрологічних колекцій. Прикладом раціонального поєднання регулярного стилю з природним є планування саду Постишева в Харкові. Частину саду, розташовану між вулицями Карла Лібкнехта, площею Дзержинського і оперним театром, вирішено в регулярному стилі. Ця частина має рівну поверхню і забезпечує транзитні пішохідні проходи.
Частині ж саду, розташованій на схилах у бік Клочківської вулиці, надано природного планування відповідно до хвилястого характеру рельєфу, схил до річки та призначення цієї частини як зони тихого відпочинку. Досвід проєктування зелених насаджень показує, що застосування регулярного стилю є найдоцільнішим на невеликих ділянках поблизу споруд, а також у великих паркових масивах на рівнинних ділянках, де функціонально зумовлена регулярна схема, сектор фізкультури, масово-видовищний сектор тощо. Ландшафтний стиль буде найбільш доречним переважно на складному рельєфі, для обширних ділянок, призначених для тихого відпочинку тощо. При цьому в планувальному застосуванні цих двох стилів слід знайти архітектурне рішення, яке органічно поєднає їх в одне ціле. Говорячи про незадовільний стан архітектурного змісту проєктів зелених насаджень, необхідно відзначити, що й технічне їх оформлення не відповідає вимогам забезпечення виробництва. Проекти, ескізні й генеральні, виготовляються у вигляді барвистих картинок, що не відповідають дійсному кольору і формі майбутніх насаджень. Детальні проектні матеріали, дендрологічні та розбивочні креслення, які забезпечують точне виконання проекту в натурі, у більшості випадків не розробляються. Проектування зелених насаджень вимагає спеціальної архітектурно-художньої підготовки та ґрунтовних знань архітектурних і біологічних властивостей основного паркобудівного матеріалу – рослин. Такими знаннями, спеціально підготовленими архітектурними кадрами ми досі не володіли. Наразі такі кадри архітекторів зеленого будівництва вже готуються. Факультет зеленого будівництва Харківського комунального інституту. Для забезпечення зеленого будівництва високоякісними проектами необхідно організувати спеціальні проектні майстерні із залученням висококваліфікованих архітекторів. Досвід організації таких майстерень у Москві, майстерня з проєктування парків при Мосраді, проектна майстерня тресту «Держзеленбуд» і в Харкові проектно-будівельна контора тресту зелених насаджень повністю себе виправдав. Необхідно найближчим часом здійснити постанову Всеукраїнської конференції з зеленого будівництва, що відбулася в лютому 1935 року у Києві при Наркомхозі, яка намітила організацію проектних майстерень із зеленого будівництва в Харкові, Києві, Одесі та Сталіно. Іншою слабкою ділянкою є архітектура паркових споруд. Паркові споруди, огородження, павільйони, різні декоративні елементи тощо повинні складати єдиний архітектурний ансамбль. Насправді цього немає. Паркові споруди здебільшого становлять строкатий набір найрізноманітніших типів, часто дуже грубо оформлених і цілком позбавлених будь-яких єднальних елементів спільного стилю. Особливо бідні наші парки такими архітектурними декоративними спорудами, як басейни, фонтани, трельяжі, скульптура тощо.
А коли вони й застосовуються, то часто вкрай примітивні, як щодо художньої тематики, так і за матеріалом і якістю виконання, наприклад, фонтан у міському саду в Харкові тощо. Щоправда, останнім часом спостерігається серйозний зсув і в цій галузі. Краматорський машинобудівний завод має чудову скульптурну майстерню з висококваліфікованими майстрами, що дають добру продукцію.
Скульптурна майстерня Харківського тресту зелених насаджень останнім часом створила кілька прекрасних форм ваз, які прикрашають парк імені Постишева та Краснозаводський парк.
Підготовка фахівців із архітектури малих форм і організація у великих центрах проектних, паркобудівних і скульптурних майстерень у відданні комунальних органів забезпечить необхідну якість архітектури паркових споруд.
Вкрай погано в нас із одним із головних вирішальних композиційних елементів парків – з рослинним матеріалом. Асортимент деревних порід і квіткових рослин, особливо багаторічників, у нас украй бідний, що веде до одноманітності зелених насаджень і не дає можливості досягти потрібного художнього ефекту. Причиною цього є вкрай слабка виробнича база зеленого будівництва і майже повна відсутність наукової та виробничої роботи з формування і збагачення асортименту декоративних рослин. Дуже знижує художній ефект зеленого будівництва низька якість садивного матеріалу і паркобудівних робіт, що зумовлюється нестачею і слабкою технічною підготовкою кадрів, зайнятих у зеленому будівництві. Звідси випливає необхідність створення нижчих і середніх шкіл із зеленого будівництва та зміцнення наявної вищої.
Вкрай негативно позначається на стані зеленого будівництва повна відсутність у нас спеціальної періодичної літератури із зеленого будівництва, яка потрібна для обміну досвідом і ознайомлення з найновішими здобутками на основі обширної іноземної літератури з декоративного садівництва та садової архітектури.
Насамкінець слід відзначити порівняно слабке охоплення зеленим будівництвом нашого сільського господарства. Між тим, зелене будівництво є одним із засобів архітектурного оформлення радгоспу й колгоспу, не кажучи вже про його роль як санітарно-гігієнічного чинника. При цьому не можна обмежуватися озелененням населених пунктів, міста й колгоспу, а необхідно поставити ширше завдання архітектурного впливу на всю територію, що пов'язує місто з навколишніми зонами з метою об'єднання архітектурних елементів усього району в цілісну композицію. Необхідно прикрасити і захистити зеленими насадженнями колгоспні стани, береги ставків, шляхи сполучення. Уся радянська земля повинна набути нового архітектурного вигляду, що відображає прекрасний зміст нашої епохи, і в цій справі архітектурі зелених насаджень належить не останнє місце.
Дякуємо за увагу! Бережімо парки й імена їхніх творців. До нової історії у «Майстри й парки».